Суддя. Свідок, коли ви чули крики із сусідньої квартири? У ніч із 28 на 1, ваша честь. Це зрозуміло. А місяця якого? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У поліцейський відділок притягли п'яного. Той обурюється. Я вимагаю, щоб мені сказали, чому ви доставили мене сюди. Вас доставлено сюди як учасника п'яного дебошу, відповідає сержант. Ну, так це докорінно міняє справу, вигукує п'яний, потираючи руки. Коли починаємо? Чоловік із дружиною приїжджають за кордон у шикарний готель. Оглядають номер, заходять у ванну, а там мотузка зі стелі. Чоловік посмикав, дружина посмикала. Нічого не відбувається. Чоловік помився, посмикав – нічого. Дружина пішла, смикала – нічого. Увечері спускаються на ресепшн і запитують: скажіть, будь ласка, а навіщо у вас мотузка висить у ванні? А це на випадок, якщо вам погано стане. Ви посмикаєте, і допомога прийде. А ми смикали, і ніхто не прийшов. А ми до таких допитливих гостей у перший день не приходимо. Тут можна курити. Молодий чоловіче, ви в бібліотеці. Ой, не подумав, вибачте, тут можна курити. Бабуся у безкоштовного лікаря. Докторе, допоможіть, спина в мене болить. Лікар нахиляє її. Бабусю, вам так боляче? Так. Лікар нахиляє ще більше. А так боляче? Ні, так не боляче. Ось так, бабусю, і ходіть. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Ізя повернувся з відрядження раніше, дивиться, а до його дверей вухом припав сусід Фіма, а там лунають однозначні звуки, які не дають приводу сумніватися, що Сарочка нудьгує не сама. Ізя сідає на сходинку і спокійно закурює. Ізю, я жодного разу вас не розумію, вам все одно, дивується сусід. Фімо, я вас благаю, нехай ці паскуди таки спочатку втомляться.